Вітаю! Сьогоднішній інформаційний блок я назвав «Уявлення та буття». Одна із моїх найулюбленіших фраз – уявляти себе кимось або чимось та бути тим, ким ти себе уявляєш, це зовсім інші форми життя або різні стани. Я вийшов у фазу світу уявлень самого себе про самого себе. І сталося диво. Так. Нарешті знайшлася нульова точка, з якої я можу пропонувати курс багатовимірного діагностики, зцілення та духовного, ну, умовно кажучи, духовного зростання. Хто може робити це самостійно, будь ласка, робіть. Це правда дієво. Перше. Приймаємо себе у світі уявлень. Друге. Через стан подяки відпускаємо його, залишаючи лише те, що відповідає стану власного буття. Тобто, чим ми є, те і залишаємо собі. Третє. Ну, а далі починається цікавеньке. Коренева система цього стану. Хтось колись пробував викорчувати пірей або хрін. <laughs> Його хрін викорчуєш. Так от, так само і цей стан. Тобто цей стан повертається. Кореневу систему треба утилізувати. Ну, для цього мають бути певні практики та майстерність. От цікаво, хтось таким чином працює. Поки що, ну, я особисто нікого, крім самого себе, я ще не зустрічав таких. Четверте. Після процесу звільнення від стану та утилізації коренів, до речі, ці процеси багатовимірні та багатошарові. І все йде одночасно. У нас з'являються пустоти. Свято місто пусто не буває, так кажуть. Чим ви заповнюєте пустоти? Якщо нічим, то туди приходять інші форми життя.
А ми активізуємо процес внутрішнього зцілення та зростання і наповнення цих пустот саме потрібними елементами. Ну, там далі я трошки вирішив постібатися. Є подібні активатори, ну, які займаються такими практиками, чи немає? Ну, окрім нашої спільноти Містерії енергії, інших я особисто не знаю. Ну, а хто ж формує цей світ уявлень? Ну, у мене тільки одна відповідь. Це батьки, соціум, середовище. Ну, і як цей світ працює? Ну, це моє припущення, але дуже схоже на правду. Якщо вірити, що ми маємо якісь плани, які ми закладаємо у програму власного життя ще до власного втілення, перше, значить, відповідно до цих програм формується стан буття, підключаються потрібні матриці, джерела, зв'язки та таке інше. А ми зробили інший вибір, ким бути. Або під впливом батьків, друзів, соціуму та інших. Чи буде синхронізація цих життєвих програм та якої якості реальність буде формуватися? Ну, це вже, ну, питання для дослідів. Все починається з сумнівів, а закінчується, мабуть, депресивним станом. Це є, власне, реакція на вибір. Або ти вибрав тим, ким ти є, або тим, ким тобі пропонують бути. Ну, а це вже як вірус оволодів великою частиною суспільства. І це почалося не зараз, і навіть не з наших батьків, а значно раніше. Тому, якщо маєте бажання більш детально дізнатися про багатовимірну діагностику, навчитися цим процесам, або просто зцілитися, або відчуваєте себе самотнім або слабким та невпевненим, приходьте до нас у наше суспільство Містерія енергії. Бувайте!